Працівники сектору реагування патрульної поліції кажуть, що світловідбивні елементи на одязі у темну пору вкрай необхідні для безпеки пішоходів, особливо в осінньо-зимовий період. Адже на вулиці швидко сутеніє, і учасники дорожнього руху стають практично невидимими для водіїв.
В нічну пору це дуже зручно для і водіїв. Здалеку зорієнтовується, що чи в туман, чи вечірня пора, що рухається пішохід по проїжджій частині дороги. І для себе безпечно, що є яскравий одяг, що може водій обминути, не наїхати на учасника дорожнього руху.
Світловідбивні елементи, як їх ще називають флікери чи флайтери, бувають різних кольорів та форм. Їх головна функція – відбивати світло від фар авто і тим самим сигналізувати водіям про присутність на дорозі людини або іншої перешкоди.
Згідно правил дорожнього руху, пункті 4 статті 127, що учасники дорожнього руху повинні рухатись в нічну пору доби в жилетах, світлоотбивними стрічками повинні на рукавні бути. Також, якщо він рухається, щоб ліхтарика вімкнув, чи ще щоб відобразив себе, що він дійсно пішохід, щоб водій не здійснив наїзд.
Сьогодні в продажу є великий вибір недорогих за вартістю флікерів. Придбати їх можна в крамницях, де продають туристичне спорядження, канцтовари чи тканини. Також підібрати необхідне можна і в мережі інтернет, чи навіть виготовити самому. Флайтери, світло від ліхтарика або світлий одяг – саме ці речі допоможуть уникнути ДТП, зауважили у поліції. Носити світловідбивні елементи обов'язково. За недотримання цих правил – штраф.
Було винесено постанови 255 гривень штрафу за те, що нехтують правилам дорожнього руху в вечірній час.
Про те, що носити світловідбивні елементи необхідно, розуміють як дорослі, так і діти.
В школі розказували на уроці основи здоров'я, або ще деколи батьки говорили, щоб там якісь наліпки носили. Коли я ходжу на дворі в темну пору, то я або вдягаю такі наліпки, які світяться. Деколи я ношу такий, знаєте, маленький фонарик. Коли дуже темно, я підсвічую.
Дотримуватися цих правил пішоходів закликають у поліції. Сьогодні рух на дорогах ускладнений через обмежене вуличне освітлення, спричинене економією електроенергії. На щастя, зауважив старший інспектор сектору реагування патрульної поліції, ДТП з причин невикористання пішоходами світловідбивних елементів у Вараші не було.
Є куртки з вставками, і рюкзаки є.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».